До Шевченківського відділення поліції надійшло повідомлення від тридцятичотирьохрічного мешканця міста Одеси про те, що, знаходячись по вулиці Педагогічній, невідомий злочинець під загрозою застосування зброї заволодів його транспортним засобом, а саме автомобілем марки Volkswagen, та в подальшому зник з місця пригоди. Протягом декількох годин за гарячими слідами співробітниками управління карного розшуку, а також співробітниками Шевченківського відділення поліції було встановлено місце знаходження викраденого транспортного засобу, а також затримано особу зловмисника. Ним виявився двадцятирічний раніше засуджений мешканець міста Одеси. Як було встановлено, що вказана особа вже перебувала в активному розшуку за скоєння розбійного нападу на території Житомирської області. В теперішній час за вказаним фактом Шевченківським відділенням поліції розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто незаконне заволодіння транспортним засобом. Вказаній особі повідомлено про підозру, а також обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Дайте, пожалуйста. Э, были, забрали м, машину за долг. Поставили сюда. Сотрудники полиции меня э, остановили. Я не, остан... ну, я не останавливался. Сотрудники полиции меня задержали. И все, я...
Вас зовут Тимур, да?
Это самооборона, чтоб меня не...
Да ради бога, тебя же никто не спрашивает, что это.
Да сигареты там ничего нема. Ой.
Что это такое?
Это паспорт. Техпаспорт.
На автомобиль?
Да.
На какой?
Вот этот.
Ключ от автомобиля от этого?
Ну да, я ж ее открывала.
Понятые, я прошу обратить внимание, что в кармане техпаспорт на автомобиль и ключи от замка зажигания.
Иди сюда, ясно.
Ох, у вас фонарик. Серьезный.
Что вы хотите сказать по поводу своего задержания? Понятие вот здесь под двоечкой.
Он малолетка, ему семнадцать лет, он больной.
Ему в шестнадцатом году было. Да, поэтому давайте не Преступление, отойдите отсюда.
Нет, не имеете права.
Вот видишь вот это вот? Ну вот это, вот это палец.